А, так, спочатку давайте розберемося з квестами, а потім будемо дивитись все решта. чотирнадцять годин, це до завтрашнього ранку. Дев'ята, та, це до завтрашнього ранку. Завершить три матчі. Може, це його поміняємо? Не хочу три матчі. Завершить три матчі. Та йдіть в баню. О, підберіть аптечки п'ять разів. Перемогти десять ворогів і отримати шкоду. Файно. Здобудьте одну перемогу, відновіть здоров'я. Отримайте. Відновіть. За хілера. За хілера. За хілера. Можна грати. Бачу тут діаманти весілля. Що це? Це скіни, да? Ми прожили разом неймовірне життя і бачили дивовижні речі, але наше кохання вражає ще сильніше. Дякую за це прекрасне, фантастичне життя. Хто ті двоє? Бо я знав. Капітан Америка і цей? Цікаво. Костюми. Фантастік і Інвіска. Фантастік? Е, це із фантастичної четвірки, той, що розтягується? І невидима жінка. Угу. Я просто не читаю новини зараз про Marvel Rivals вже останніх чотири-п'ять днів десь. Тому я не знаю зараз нічого. Та, дякую. Ruined Hamster. Вітанечка вперше в чатику, дякую. Угу. Угу. Що тут ще у нас є? Діамантове весілля. Опа, це щось. Капітан Америка Brave New World. Набір Капітан Америка Чудесний новий світ. Тоже купити. Імена табличка, яка рухається. І графіті. Ясно. Того я теж не бачив. Що тут ще є? Чекаємо на третю штучку. А, Battle Pass. Добре, ну і все, можна зараз квести виконати. Я би пішов з штучним інтелектом пограв би. Це вони парні скінчики зробили на чотирнадцяте лютого. Та, я вже зрозумів. День Святого Валентина і все таке. Щось забрали. А, забрали цей е, футбол. Івент з футболом забрали, тому тут так пусто якось стало. Чи змагання піти? Але я за хілера піду. Можна попробувати змагання.
Піду я в змагання. Правда, я срібло один, не хотілося б програвати. О, хтось приєднався. Угу. За невидиму леді буду грати. Ясно, ми програли. Капітан то з фільму "Новий Капітан Америка". Дивні відчуття, наче хочеться глянути, але така шляпа може бути. <laughs> Та взагалі хоч, хочеться передивитися всі фільми Марвел
The right heroes can make all the difference. I'm not the type who fades quietly into the background.
до якогось певного моменту. <laughs> Коли Марвел не скотилися взагалі до дна. Останні фільми оце роблять. Месники всі передивитись хотілося би. Ракета, Невидима леді, Доктор Стрендж. А нащо нам аж три хілера? <laughs> Блять, три хілера.
Round one, go!
Who wants to see something fantastic?
They'll be coming in thirty seconds. Stay strong.
Ну, дивіться самі, блять, три хілера це не дуже добре. Грут, на нахуя?
Know what the time stream entanglement is.
Доктора Стренджа краще.
Yeah, as soon as the brain trust kills the other gizmo, we'll all get to go back home.
Ми за захист зараз граємо. Угу.
The battle starts in five, four, three, two, one. You have to stop them from securing the mission area. Vortex field!
I can do this myself.
Bogies incoming.
Someone scratch my back.
That's much better.
I am.
Clear the way!
Turret's blown. I'm infantry again.
Там у нас є два хілера, я буду Грута.
Anyone willing to help?
Грута, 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 грута.
Clear the way! Disappear! Or a dagger. Powering up.
Задалеко я зайшов, Грут дурак.
No worries. I've got your back. Psionic Surge!
Kill captain. Сука.
I'm a team player.
Грут живий, Грут живий. Хтось його інший хілив. Грут, Грут, Грут. Бля, вбили, вбили. Сука, сука, сука.
Psionic Surge! This place is worth a good look.
Need some range.
The Punisher set up a turret.
Neutralize the turret.
Anyone going to help?
Блять, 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 блять. Хела нахуй.
Those guys are about to shoot at us.
No worries. I've got your back. Psionic Burst!
Є.
Psionic Burst! I've got you covered.
Я ще ні разу не здох.
Vortex field. Looks like the Punisher is upping his game. Clear the way.
Акула зараз нас їсть. Сучка, сучка, сучка!
Disappear! Good job, spiders.
Feel the pull!
Only sixty seconds left.
Heavy weapons. Heavy weapons.
Psionic Surge!
Расенган, блять.
Comes trouble!
Прилетів нахуй.
Feel the pull!
Сука, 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 сука. Я чую, чую, я зайнятий.
Down to thirty seconds.
Psionic Burst! The Punisher set up a turret! Vortex field!
Clear the way! I warned you not to play with guns, friend.
Ми виграли цей раунд. Сука, сука, сука! І відродження? Ракета! Ракета! Треба добити, треба добити, їм не дати завоювати.
Systems restoring.
Сука, сука, сука! Є. Пізда, ми, блядь, за захист гарно зіграли, нахуй.
The current score is zero, two, zero. Time to switch things up.
О, Гвіні Пінат, здоров, вітання в чатику, здоров, здоров. Чат, вибачайте, я не можу читати чат.
I'm not the type who fades quietly into the background.
<laughs> Тоді, коли, коли прям піздець.
You'll need a top-notch team to win this one.
Е, Віталій після фіналу Парафайних саме другий Дедпул і третій вартовий галактики. Три хіла це мета зараз. То саме раніше ходив на всі фільми в прем'єрний день, е, а зараз навіть влом якось іти, ще й останні три-чотири серіали не глянув. Раніше дивився по серії в тиждень, як виходили. З серіалів мені хіба Локі і Мун Найт зайшов. Мун Найт імба, і Локі теж, особливо другий сезон.
It feels good to step outside my bubble every now and then.
Здоров, Ветшок, здоров, Арчок. Yes.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Мгм. От тільки один з перший сезон, бо далі щось градус почав падати.
Humans? They don't understand anything because they never listen.
Тож, напевно, на початку якось важко було. Ванда намотила, стало цікаво. Я серіали взагалі не дивився про Марвел, нічого зовсім. Зовсім.
The battle starts in five,
Зовсім жоден серіал про Марвел. <laughs> На жаль.
three, one.
Тільки фільми.
All you need to do is capture the mission area.
Колись, можливо, колись.
Got it?
Тепер нам треба атакувати якось.
I'm opening a portal.
Franklin and Val are gonna be so sad they missed this.
A shortcut through space.
Портал, портал, портал!
These mechanical arachnids are no more.
Now I see them. Feeling fantastic.
Що? <laughs> Дебіли! Дебіли! Єбать! Блядь, які вони кончені, нахуй! Вони лишили позицію! Вони лишили позицію, пішли до респауну, а ми телепортнулися і атакували, і завоювали, і все! <laughs> Єбать, дебіли, нахуй! Шо, блядь? Я хуєю!
Єбать, це сама найлегша перемога в е, рангу, що я отримував. На, за захист ми гарно зіграли, а атака це вообще, блядь, дві секунди. Дві секунди ми, блядь, телепортнулись просто. Пізда. Все, я більше в ранг не йду зараз. Ну його нахуй. Ой. Ага. Все, все, я не йду, я зараз програю, якщо я далі піду. Це закон такий працює тут. <laughs> For a game. Все, я пішов. Читаю чат. Хотів раніше зробити апку з переліком всіх фільмів і серіалів в хронологічному порядку, а і також ем це ошному порядку, щоб можна було собі відмічати і розуміти, що за чим іде. До речі, десь є в Вікіпедії, чи десь є, в якому порядку правильно дивитися Marvel серіали і Marvel фільми. Або ще друге. Друге запропоную. Е, я в Тіктоці бачив чувака, який прям е, заморочився над тим всім, над тими серіалами Marvel і фільмами. Він прям в хронологічному порядку якось е, все виставив, там прям більше сотні вийшло. Більше сотні е, пунктів. Ну, типа, серіали і фільми, і там відео дуже довге. Я десь його зберіг, але то дуже, дуже довго шукати, якщо комусь треба буде. Локі Moon Knight обов'язково до перегляду. Дякую, знаю, ще би час знайти. <laughs> Плюс, щоб показувався відлік до наступних проєктів, але мотивація повністю пропала. Угу. Ну так, у Вікіпедії ти собі не позначиш, що ти вже подивився. Ну то та, та, тоді треба самому собі позначати. <laughs> Я веду нотатник. Я не вірю інтернету. Я не вірю сайтам. Я впевнений, що сайти злітають. Я впевнений, що сервіси злітають, бо я вже не раз на тому натикався. Тому я з самого початку веду просто текстовий документ. Я його назвав, подивився фільми, і в мене є другий текстовий документ «Подивитись фільми». І я в цей текстовий документ собі записую фільми, які я подивився. Я собі просто заходжу в текстовий документ, контрол-F нажимаю, е, прописую назву фільму, бачу, що я його бачив, ага, все, значить я бачу, я ще раз не дивлюсь. Все. Може я старомодний, може я дід, але я не вірю сайтам, я впевнений, що сайти злітають. Енеїда злітає. Ще щось злітало, ну типа постійно щось злітає. Ти собі там відмічаєш там, типа, о, ті фільми ти переглянув. Блять, рік пройде, той сайт злетить. Ну типа, я не довіряю сайтам. <clears throat> А апки, апки, хороша ідея застосунків, типа, встановив собі застосунок на телефон, не знаю. Може і хороша ідея.
<laughs> Я тільки зайшла, і тут ті руки божественні. Я не маю коли дивитися Marvel серіали, я листаю TikTok вісім годин на день, не маю коли встав... вставляти серіали. <laughs> Дивись серіали в TikTok. Я думаю, Excel табличка зручніша, як можна ще додавати якісь параметри, щоб потім фільтрувати, сортувати. Ну, або Excel, але я не дуже вмію в Excel розбиратися. Я колись хотів раніше собі зробити в Excel взагалі е, оті, е, як воно, справи. Справа на місяць, справи на день в Excel, типа, як воно називається, to-do list чи tasks, справи. Типа, зробити собі. Я дивився огляди, як це правильно зробити, я забив хер на це. Не хочу заморачуватись, мені так простіше якось. Е, якщо ти подивишся сотні тіктоків по три хвилини. <laughs> Я теж крутив на пісюні всякі такі сервіси. У мене є Google Excel, яких я роблю офлайн бекапи. О! Я сам роблю Excel таблиці для таких штук. Во, та. От так правильно, типа, тим сайтам я не довіряю, вони злітають. Вже я не раз так робив собі. Блять, я два дня витрачав, додавав фільми, просто собі в аккаунт, типа, оце переглянув, це переглянув, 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 а, блять, сайт злетів потім. Ну, типа, ну його нафіг. Краще самому собі, ти по-любому будеш довіряти собі. Бо це в офлайні, а не в онлайні. Типу, я люблю таке зберігати явно діло, що в офлайні. Але я бав планувати справи так. <laughs> Ентузіазм закінчиться на моменті закінчення створення таблички. Та-та-та-та! Коли вже створив табличку, о, ти такий, блядь, в мене табличка є. Зробив там, коротше, календар від одного до тридцяти одного, там понеділок, вівторок до неділі. Зробив там якісь там е, жирні штуки, там галочки виставив, все, ну, типа, вже не туди, вже далі я не йду. <laughs> На моменті таблиці. До речі, так, е, я теж не можу планувати. Але як розробник, то я, я вбачаю в таких штуках можливість класної монетизації. Але часу не вистачає на все. Викликаєш таксі, та? Супер. А я виконав квести? <laughs> Що треба виконати? Аптечки п'ять разів. Отримайте шкоду, за доктора Стренджа можна зіграти. Коротше, я піду в штучний інтелект піду. Пограю. Живу по принципу, як Бог дасть. Угу. То точно. Серіали теж я записую в текстовий документ. Типу, у мене є окремий, типу, окремий з серіалами, окремий з фільмами. Коротше, але дивіться, якщо це мультфільм, то мультфільм, по суті, теж йде туди, там, де фільми.
Але серіали це окремо серіали. Аніме теж окремо аніме, типу. Собі веду такі тексти документів. Мені, мені якось так простіше. Без екселів, а просто текст документ.
The right heroes could make all the difference.
Я просто собі. Якщо щось хочу глянути, чи я подивився цей фільм, то я контр-F е, вводжу назву і все, я бачу. Що я не дивився або.
Open your eyes.
Або дивився.
Reality is but an illusion.
А чого я не можу взяти? Все, взяв. А... Теж по такому принципу живу. Як годні робіть, як не годні не робіть, пан Роман. <laughs> А мультсеріали йдуть фільми чи серіали? Мультсеріали. А, мультсеріали. А ну назви якийсь мультсеріал. <laughs> Бляха, ото, ото задав питання.
When science failed me, magic was there.
They'll be coming in thirty seconds.
Я вже давно не дивився мультсеріали.
Stay strong.
Джекі Чан. А я кажу, я вже давно не дивився мультсеріали. Якщо мультсеріали, то вони підуть, напевно, в серіали. Вони підуть в серіали, та.
It's Richards, Namor, as you are well aware.
Джекі Чан.
The two of us have been brought together here for a greater purpose.
<laughs> Дві, три шестірки пішов.
Wow. Are your motivations always as transparent as I am?
Battle starts in five, four, three.
Так, я проти штучного інтелекту граю, так що це буде швидко. Треба отримати шкоду, завдати шкоду і підібрати аптечки. І трьох вбити.
Here they are.
Давай, давай, бий мене, бий мене, бийте, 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 бийте.
Fate sent the ancient one. It was my destiny.
You need to stop that vehicle in its tracks.
I am strengthened for battle.
That was a total blindside.
Truly your best.
А чого ви не б'єте?
Nice work, Namor.
Боже, вони такі тупі, я дві зірочки вибрав.
But go to your head.
Треба було три зірочки вибрати.
It seems Krakoa is in good hands, my
Піздець.
Anyone willing to help? Sorry, Calamari!
Я вбив. Отримати шкоду. Я вбив. Що там? Супер. Угу. Завдайте шкоди, підберіть аптечки. Десь тут має бути аптечка. Ні-ні-ні, не хільте, не хільте, не хільте, не хільте, не хільте. Є аптечка. Ще чотири аптечки. Все, я втікаю, йду шукати аптечку. А не хіль, не хіль, не хіль, не хіль, не хіль, не хіль. Я аптечки збираю, у мене квест. <laughs>
A little help, please.
The dark
Finish your metal spiders.
Давай, давай, давай. Стріляй, стріляй в мене.
Good medicine. Maximum
Давай, давай. Мене не вбило. Що там?
I...
Підберіть аптечки.
Nice work, Namor.
Угу.
But don't let it go to your head.
Leave me, darkness!
Ah, here they are now.
Hey!
I purge the darkness.
We are undefeatable!
For mutant kind!
Там ще завдати шкоду треба.
Good medicine. By the eye of Agamotto! An arcane
Tiny
<laughs>
assist.
little creatures.
Тупо зі... стукнули капітана.
Leave me, darkness!
О. О. Файно.
What am I?
Давай, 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 давай.
Hands sometimes.
Давай, вдарь мене, вдарь мене. Давай, давай. Там аптечка лежить якраз.
I have not seen so many spiders since...
Та не хіль, не хіль, не хіль, не хіль. Ну нащо?
Shooting from a distance, coward.
Here they are, the fools.
Time for some fireworks. Watch your tail!
I am strengthened for battle.
Та не хіль, не хіль, не хіль, не хіль. Супер.
Body is rejuvenated.
Watch your whiskers, Tippy Toe.
Ще дві аптечки, здається, да?
There's a
Да.
Bends to my will.
Найкращий мультик всіх часів, значить. <laughs> Джекі Чан.
I purge the darkness!
Да, це точно. Блін, з тими камнями це взагалі топ. Як він збирає ті камні. Знов з'явилося так швидко?
Like a coward.
Shields up!
Хуяч мене. Ну, давай, давай. О, ого, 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 сильно, сильно по... Сильно побили мене. Ні-ні-ні, не треба, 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 не треба.
Only sixty seconds left.
Все. Ще одна.
We are undefeatable!
<laughs> Як я виконую квести?
Now I see them.
Тупо зі штучним інтелектом. Ого. Це Росомаха так зробив, да?
That vehicle isn't going anywhere.
Все, я виконав всі квести.
Healing energy.
Дейліки. Все, файно. Тепер треба по-швидкому завершити катку.
Sniper! Down to thirty seconds.
Purge the darkness!
Hold on! We got this! I've got your back.
I purge the darkness!
Double K O!
Good medicine.
Не пущу! <laughs> Сидіть в своїй квартирі!
Ten seconds!
It seems Krakoa is in good hands.
You'll have to keep
Ні, не виходь! Сиди, сиди! <laughs> Куди вилізла?
Way to go! That vehicle isn't going anywhere.
Два магнету. Все. Душа! Мультсеріал «Думками на виворіт». Та, «Думками на виворіт» маємо з тобою подивитися. Ти просиш дуже, дуже багато разів. Хоча я вже бачив цей мультик, але ти не бачила. Ану. Зараз дофіга хроножетонів буде. Ого. М, супер. сто двадцять. Чекай, я всіх додав? Когось пропустив був. Тепер точно ні. Ти ж як damage отримуєш, е, бери хілки забирай. Ну та, я так і робив. Джекі Чан заболотяних, чисто сказала. Він китаєць, не дивно. Та, Джекі Чана, я не знаю, як тепер дивитися. То, до речі, дуже така тема не на одну хвилину. <laughs> І мультсеріал про Джекі Чана, я не знаю. Було бажання подивитися десь, коли рік назад. В мене було дике бажання мульт, мультсеріал про Джекі Чана подивитися, але коли дізнався про Джекі Чана, які він, типу, його позиція і так далі, як він руку жав. Зна, самі знаєте, кому руку жав. <clears throat> Ну, типу, це не, не ок, типу. А потім, як буде повстання машин, я покажу їм цю гру. Не поняв? Буде повстання машин, я покажу їм цю гру. <laughs> Так, що там по квестах? Деліки, все, а лишаються випробовувальні. Ну, поки в мене є ще час на них. Добре. Так. Добре. <clears throat> Ще шістдесят не вистачає. О, ще трошки. Трошки не вистачає.
Окей. Тут наче все. Може виходити. Швиденько так, дві катки зіграв. Одну зіграв рангу. Підвищив трошки шкалу. Потім золото я вже буду. Цікаво, якщо я буду золото три, а, мені ж дадуть скін Кривавий щит. Ну, повинні дати. Тут же ж чітко пише золото ранги один три. От я буду золото, мені повинні дати скін тоді. Коротше, не, не спішимо, не граємо зараз. Все гарно. Одну катку на ранг зіграли, другу зі штучним інтелектом. Все файно.